Всім доброго дня, слава Україні! Знімаю невеличке відео по сівалочці на китайських сошниках, там просили зняти, як воно буде виглядати. Ну, сама конструкція сівалки не відрізняється від моєї нічим. Єдине тільки то, що вона буде йти на китайських сошниках без коліс на каткові. Так, ну, все я не маю можливості поставити, що показати, але китайські сошники будуть стояти ось так. По стандартній стойці вона була врізана під 90 градусів, заварена, просверлені ще один додатковий отвір і буде кріпитися на поводочок. Так само, щоб довантажити даний сошник, сюди буде стояти пружинка, догружатель. Отак як сошник цей дуже легенький, то пружиночка своє трошки додавить йому. <clears throat> Далі. За сівалочкою сівалка буде мати привід від ось такого катка. В діаметрі він має метр. Так само він буде кріпитися на підшипнички через трикутничок. Сюди буде спеціальний трикутничок, виведена стоєчка сюди з опуском під підшипник і знизу буде підварений швелірочок, щоб можна було закріпити корпус підшипника. І від звідси буде даний теж трикутничок сюди. То все буде теж кріпитися до даної стойки на болти. Кріпеж буде йти. Ось так вона виглядає в загальному. Сівалка є на 19 сошників. По рамі вона має рівно 3 метри. На даній сівалці бачок іде суцільний на всю довжину сівалки. Сюди ще не ставлю зірочку, бо токара не було мого. Він таки недавно приїхав і зірочку ще треба проточити. <clears throat> Так, зараз відкриємо. Так виглядає бачок зсередини. Бачок є вмістительним.
Так воно все виглядає. Також, якщо когось цікавить ще сівалочка, є сівалочка на продаж на 2,70 з міндобривом на 17 сушняків. Також вона йде на суцільному бачкові. Ось на такій резині. Ззаді будуть за неї стояти ось такі ось загортачі. Сівалочка вже буде йти на звичайних сушняках від ЦЗшки. Якщо когось дана сівалка зацікавить, телефонуйте. Є можливість відправити через Delivery по цілій Україні. Отак виглядає також дана сівалка. Всім до побачення і приємних свят.